Привіт! І ви знову знаходитеся на моєму каналі Каролін. І я тепер у Львові, тут, тут, так, тут дуже холодно. А тепер це відео я покажу вам е, хаски. І... Ну, пішли. Ой, Боже, їх тут от одна вообще схудла, тому що е, вона рожала. І дивіться. Видно їх? Отакі хаски, коротше. І да, це їх хатка така величезна, тому що їх там багато, во- вісім. І так, оця схудла, що тепер залізла. Там потім є. Прикольні вони мені дуже подобаються. І так як я вам говорила, у мене теж є хаски, але ці вже набагато доросліші, чим мій мому тільки буде вісімнадцятого січня три місяці, а ці вже дорослі. І такі діла. І, будь ласка, підтримайте мене лайками. Я ж в таку е, холодну цю вийшла на двір без рукавиць, щоб вам показати це все. І так, ну що ж, дивіться на них. От такі вони красиві. Оцей мені подобається дуже чорний. Ну все, якщо вам це відео сподобалося, будь ласка, поставте лайк і собакам, і мені. Підпишіться на мій канал внизу. Я буду дуже вам вдячна, мені буде дуже приємно. Пишіть в коментарі, чи є у вас домашні животні. Ой-ой-ой. І так, всім пока. З вами була я.